Так, хочу поділитися. Е, на моє прохання програмісти створили шрифт український для е, alphasmart Neo два. І щоб перейти в вибір шрифтів, треба нажати ці три клавіші і F. Обираємо українську. І текст змінюється. Ну, на українську можна писати українською мовою. І тепер як е, передати файл, який ви вже надрукували або зберегли. Тут є вісім е, кнопок на різні файли. І от, наприклад, я, я написав там, я не знаю, п'ятдесят, там, двадцять тисяч слів, там десять тисяч слів, тисячі слів. І потім я хочу передати цей файл на комп'ютер. Будь-який текстовий е, редактор, або це може бути блокнот, або Microsoft Word. Підключаємо кабель. І е, зараз е, наша Neo два переходить в режим клавіатури. Ось видно, так я набираю на цій клавіатурі. І тепер, щоб мені цей саме конкретний файл або якийсь інший передати на комп'ютер, найпростіший спосіб. Я спочатку обираю обов'язково українську мову в розкладці клавіатури, тому що це не е, девайс не як флешка працює, він працює саме як клавіатура, яка набирає текст. І потім я нажимаю на alphasmart кнопку Send. І дивіться, що відбувається. Він просто починає швиденько передруковувати те, що я вже написав на е, цьому пристрої. Е, програмісти створили повністю шрифт весь, але через те, що ну, цей шрифт був е, запозичений з розкладки для mac O S, ну, для е, комп'ютерів Apple, тому от єдина проблема — це розміщення е, саме літери Ґ. Е, і тому вона там поки що ще може на Windows комп'ютерах не розпізнаватися. Ну, це, я думаю, швидко також е, можна буде виправити, але от такий от прикольний інструмент для письменників. Тому, е, якщо хтось десь побачить в продажі, я раджу купити, і потім я вам е, розповім, як можна цей девайс, який був створений для американських учнів в школах ще років двадцять тому назад, можна перетворити на україномовний, розумний такий пристрій для швидкого набору тексту для письменників.